Мир Божий, дорогі брати і сестри, дорога молодь, дорогі глядачі нашого каналу, подяка Господу за те, що Він дозволяє нам знову продовжувати уроки суботньої школи досліджувати. І сьогодні у нас урок номер сім, який називається «Пророцтва для нашого блага». Допоможе в дослідженні нам брат Юрій. Мир Божий вам.
Мир Божий взаємно.
Що ж це за пророцтво? Чому вони для нашого блага, для нашого благословіння, для нашого добра? Все це ми будемо досліджувати у даному уроці. Отож, головна думка, вона записана друге Петра, перша глава, дев'ятнадцятий вірш. І ми маємо ще непорушне пророче слово. Ви добре робите, зважаючи на нього, як на світильник, який світить у темному місці, доки почне розвиднятися, і ранкова зоря засяє у ваших серцях. Свідоцтво для церкви, том четвертий, сторінка п'ятсот дев'яносто два. Прийнявши звістку третього ангела, ми слідували не хитрим вигадкам, але непорушному пророчому слову. Сьогодні ми живемо в полуденному сяйві небесної біблійної істини. Отож, ми бачимо, що Господь дарує нам різні звістки, дарує нам слово, і воно світить нам у темному місці. А для чого світло в темному місці? Щоб людина могла побачити?
Щоб людина могла побачити, куди йти, вірно йти і не заблукати.
Так. Угу. А ось то світло є так, як істина. Світло показує, де є ямка, де є камінь, який можна обійти. Так і істина. Не чини, або навпаки це зроби, буде тобі на добро. Оце ми все будемо досліджувати. Перший розділ – віра, а не вигадки. Люди часто кажуть, я так довів, я так здогадуюсь. Ну, в принципі, логічно так воно би мало бути.
Якісь припущення роблять, так?
Да. Ні, віра, а не вигадки. Чому Петро зміг визнати божественність Ісуса Христа?
Ми пам'ятаємо з Біблії цю історію, коли на шостий день Ісус запросив своїх учнів Якова, Івана і Петра на гору, де відбулося преображення Ісуса. Тобто Він осяяв сонячним сяйвом божественних, божественної сили, божественної істини. Його обличчя засяяло, як сонечко, його одяг став білим-білим, як сніг. І з'явилися Мойсей і Ілля на цій горі. Учні бачили це все, і вони, звичайно, були шоковані, але це була істина, це була правда, це був факт, факт здійснення преображення. Вони зрозуміли велич Ісуса, свого вчителя, який був скромною людиною серед них, як чужинець на, на землі. Але він мав під собою силу Бога, божественну силу, яка проявилася на цій горі преображення.
Дякую. Таке питання для вас. Кого представляв Ілля, а кого представляв Мойсей?
Так, цей факт преображення він показав в мініатюрі якби картину майбутнього життя в Царстві Божому.
Угу.
Ісус представляв царя, Мойсей представляв тих людей, які через, через відродження, через
Воскресіння.
Воскресіння будуть мати можливість бути вічним, вічним життям, бути поряд з Богом. А Ілля представляв тих людей, які, від, значить, які пережили перевтілення, перевтілення, яке дозволило їм від життя на землі переміститися до життя в Царстві Небесному, не побачивши смерті, не побачивши плотської смерті.
Не побачивши. Так, дякую. Про що Петро міг з упевненістю заявити, і як ми маємо вірою повторювати його мужній приклад?
Петро мужньо заявив про віруючим і прихильникам Ісуса про те, що відбулося на горі Преображення. Він взяв на себе таку мужність, тому що він був присутній при цьому преображенні Господньому. І він, тут записано так. Адже ми сповістили вам про силу та присутність Господа нашого Ісуса Христа, не йдучи за хитрими вигадками, а будучи прихильниками Його величі, тому що Він прийняв честь і славу від Бога Отця, коли до Нього донісся від величної слави цей голос: «Це мій син, мій улюблений, слухайте його, я його вподобав». Тобто Петро чув цей голос, і він передав прихильникам Ісуса оцю істину, оце пророцтво про майбутнє життя вічне.
Істина може поєднатись з брехнею, компроміс зробити?
Ні, цей компроміс неможливий. Його можна тільки теоретично сформулювати, але по факту завжди істина переможе, як би там брехня не була вигадлива, де б вона не ховалася в яких закутках вигадок, істина завжди переможе, тому що істина освітляє, це як промінь слави Божої, який дає нам можливість вибирати правильний шлях.
Угу.
А брехня і вигадки людські, вони відпадуть з часом, тому що істина всесильна, вона переможе завжди.
Дякую. Наступний розділ «Вплив пророцтва». Коли панує сум'яття, за що ми можемо бути вдячні, наслідуючи приклад того, як Христос приніс надію розчарованим учням на шляху до Емаусу?
Після розп'яття Христа дуже багато людей розходилися з Єрусалима, в тому числі і учні, які Йшли і розмовляли між собою, обговорювали цю подію, яка сталася в Єрусалимі. Ісус підійшов до них. Звичайно, Він склепив їм віки настільки, що вони не зрозуміли, хто це. І почав розпитувати, а про що ви розмовляєте, про які події? Ну, вони йому пояснили, що от сталася така подія, що присудили нашого вчителя на розп'яття, <clears throat> умертвили його. І Ісус зрозумів, що вони надіялися отримати Ісусом, Ісус, вони надіялися, що буде перемога над римлянами, що Ісус прийде для, як Христос для звільнення Ізраїля. Він зрозумів це і став їм пояснювати пророчі істини, починаючи від Мойсея і інших пророків, де описувалося, в цих пророцтвах описувалося майбутнє життя, і вони зрозуміли, що Ісус був людиною і Богом, які, який звільняв людину від гріха, який дав людині можливість наблизитися Бога настільки, щоб мати життя вічне поряд з Богом. І вони один до одного кажуть, як не палали наші серця, коли він нам розказував всі ці пророцтва.
Дякую. І за Божим планом, що ті люди, які прийняли спасіння від Ісуса Христа, невдовзі стануть ким? Місіонерами.
Місіонерами.
І ми знаємо, що учні Ісуса Христа ким стали? Вони проповідниками стали, апостолами.
Так, місіонери, проповідники.
І в теперішній цивілізації, то вони досить велику частину нашої планети змогли благовістити. І християнство на теперішній час, скажіть, який результат гарний досягло?
Та християнство зараз заволоділо практично всім світом. Всі континенти знайомі з істинами.
Да. Знайомі з християнством і б...
Правда, потрібно ще розповсюджувати цю істину, як от в попередньому уроці було сказано,
Угу. І світло істини, щоб вони повністю отримали.
що люди, які освячені вже цією істиною, освітлені нею, повинні також розповсюджувати її серед тих, хто ще не зовсім дозрів до розуміння пророцтва.
Дякую. Процитуйте застереження Павла до Тимофія, яке є вельми актуальним сьогодні.
Павло звертався до Тимофія, свого учня: «О, Тимофію, зберігай передання, уникай марних балачок, суперечних тверджень, лжезнання, тому що від, вони від, віддаляють від віри».
Що це означає? Оце звернення до Тимофія застерігає його від непотрібних балачок, від тих лжезнань, якими повниться зараз, і тоді повнилася релігія. Зараз особливо дуже багато різних течій релігійних, які відволікають від істини, відволікають від тих пророцтв, якими Біблія нас обнадіє. Ну, таким чином треба бути дуже обережним і берегти істину в собі і берегти істину в розмові з іншими людьми в місіонерській діяльності.
Кожен день сатана придумує щось нове, а ми повинні від цього що?
Він дуже винахідливий. А як зберігатися? Зберігатися від його нападок треба тільки керуючись і маючи зброю істини Божих, Божого Слова.
Наступний розділ називається «Якір для душі». Яким чином ми можемо розпізнати справжнє пророцтво, яке є якорем, основоположним стовпом християнської віри?
У Амоса записано, що адже владика Господь не вчинить нічого, не сказавши своїм вірним, своїм проповідникам. Отже, проповіді, які говорились раніше, за час, до часів Христа і під час християнського життя Христа, а також після Його Вознесіння, в цих проповідях і в, в тих словах, які говорили пророки, це були Божі істини. Господь давав знання пророкам, щоб ті розповідали людям цілі Господа, Його мету, Його бажання бачити людей саме такими, а не інакшими. Такими, які виконують всі заповіді, які вірні Господу, вірні пророцтвам.
Людські сумніви актуальні у релігії зараз?
Так, людські сумніви є, були, є і будуть.
Так.
Звичайно, сумніви виникають внаслідок якихось суб'єктивних таких міркувань, а внаслідок того, що є лжевчителі, які відводять людей від Господа, відводять від Слова Божого, якимись своїми твердженнями, своїми теоріями. Цих теорій зараз дуже багато. І в інтернеті можна зустріти настільки серйозні відхилення теоретичні, які іноді вихоплюють з Біблії якийсь контекст і навколо нього будують хибну теорію, чим відводять людей від істини, від абсолютної істини, яку Господь хоче бачити в кожній людині, в кожному своєму творінні.
Угу.
Навіть в Біблії стараються знайти якісь несостиковки.
Несостиковки. Ну, Біблія писалася людьми, людьми, звичайними людьми, які були одухотворені Господом.
Переклади інші. Так.
Але Господь використовував ті слова, які були на той час зрозумілі, доступні для широкого кола людей. І іноді сучасні такі теоретики в лапках від релігії ссилаються на те, що це було недосконало, що там якісь похибки були. А насправді Господь заклав дуже великі, високі, абсолютні думки і ідеї в цих звичайних словах, в звичайних фразах людських.
Чому люди Біблію знаходять такі моменти, які кажуть, тут нема состиковки, цю книгу би я би не пис-, не брав би в канон, або інші такі моменти. Дуже просто. Люди хочуть відразу у Біблії знайти всі істини. Дехто читає Новий Заповіт і на ньому лише базується. Але хто написав Новий Заповіт? Ті люди, які досконало знали істини, які записані у Старому Заповіті.
Да, істини записані. Звичайно.
Апостол Павло каже, часто апостол Павло написав той, той, то. Ну як він міг би написати протиріччя з Старим Заповітом, коли він вчився в кого? У ніг Гамаліїла, ми знаємо.
Так. Гамаліїла.
І та людина, яка абсолютно Тору ідеально, і апостол Павло так само знав це.
Тобто він знав Божий закон, Тору, він знав ідеально.
І тому ми повинні знати спочатку основу, те, що дано було євреям, і після того ми повинні досліджувати на базі Старого Заповіту, досліджувати що? Новий Заповіт.
Новий заповіт.
Коли будемо порівнювати вірш з віршем, тоді в нас буде менше сумнівів.
Звичайно.
Ми тоді будемо бачити, що на той момент було сказано так Господом. Потім, коли Господь побачив, що народ не йде в ту сторону, Господь що? Їм дає іншу звістку.
Угу.
Покайтеся, щось так робіть. Ми не можемо те, що Господь сказав в той момент, на цьому лише базуватись. Ми повинні в загальному вивчати Біблію і тоді бачити, яке світло дано загальною. Тому що у Біблії можна навіть такі моменти. Іди або не роби цього. І ми можемо у своєму випадку знайти цей віршик, ну, мені Бог сказав, не роби цього. А ми повинні вивчати повністю весь контекст, ми повинні повністю розуміти, для кого це було сказано в Біблії, в який час, з якою метою, в яких обставинах.
В яких обставинах?
І коли будемо ці всі фактори ставити на місця, тоді нам стане легше зрозуміти волю Господню стосовно мене у дві тисячі двадцять четвертому році.
Так, цілком вірно.
Перейдемо до наступного розділу, четвертий, який називається «Передбачене Богом для його дітей». Опишіть складну ситуацію, яка зазвичай зустрічається в наші дні, і те, як нам слід з нею справлятися.
У наші дні зустрічаються, я вже говорив раніше, лжепророки, лжевчителі, uh-huh. які відводять людей від істин Божих, відводять свідомо, відомі темними силами для того, щоб подолати людей, щоб на бік темних сил побільше людей в жертву принести. Іноді, мабуть, і несвідомо це робиться, але мені здається, це свідомо робляться лжевчителі і лжепророки, які виникають і про яких Петро попереджував. А були і в народі лжепророки, які між вами будуть лжевчителі, які вноситимуть згубні єресі і відрічуться від того владики, який їх викупив, і тим наведуть на себе швидку погибель. Тобто покарання буде людям таким, які займаються лжепророцтвом, лжевчителюванням, покарання буде невідворотне. І вони повинні давати звіт в своїх діяльності про те, що їх чекає.
Лжевчителі, лжепророки можуть бути в нашій церкві?
На жаль, можуть бути так.
Можуть бути. За допомогою чого ми повинні перевіряти, чи це є вчитель Божий, чи це є вчитель псевдо?
Ну, записано, досліджуйте, якщо є в словах їх те, що записано в Слові Божому, то вони вчителі вірні. Якщо є якась відмінність, що відводить від Господа, то не слухайте їх, це вже вчителі, вже пророки.
Ви можете згадати в Новому Заповіті громаду, які приходили додому і досліджували Слово Господнє, перевіряли?
Верійці, верійці, так.
Верійці, так, це гарний приклад є.
Вони не довіряли абсолютно тим пророцтвам і тим істинам, які чули в церкві. Вони приходили додому, брали Слово Боже, досліджували, чи так насправді. Тобто пройти лже пророку через їх розум було неможливо. Вони досліджували.
Гарний приклад наслідування для нас.
Да, звичайно.
Наступне питання. Які біблійні приклади наводить Петро, щоб показати необхідність і безперечність Божого милосердного визволення для тих, хто любить і боїться Його?
Ну, тут приводиться е, в біблійній історії про те покарання, яке Господь використовував для людей, які зовсім втратили зв'язок з істиною, які були беззаперечно віддані сатанинським силам. Ну, пригадаємо Содом і Гоморру, пригадаємо потоп, в якому врятувався тільки Ной і його сім'я. Чому? Тому що люди настільки були гріховні, настільки були невичерпно гріховні, що Господь повинен був використати от таке покарання, щоб звільнити землю від цього гріха.
А ще цікаво написано, адже коли Бог не пощадив кого? Ангелів.
Ангелів не пощадив.
А я вчора читав книгу «Історію викуплення», і там перші глави дуже гарно описували ці моменти, коли Господь хотів представити істину і представляв, але ангели на чолі з Люцифером, який потім почав називатися Сатана, диявол, що повстали.
Угу. Угу.
І Сатана хотів Адама і Єву взяти в заручники. І, можливо, буде таке, що Господь пожаліє Адаму і Єву, і вже пожаліє і його.
Ага. Угу.
Інший варіант, да, він здригався від тої думки, що через нього Адам згрішить.
Реабілітує, реабілітує.
Це також він розумів. Але все-таки він вирішив, іду я по повній програмі, може якось мені вдасться вернути моє положення. Скажіть, Господь, бачачи його наміри, пощадив його і його ангелів?
Ні, не пощадив.
Ні. Тому що у них були наміри до самозвеличення, ні в якому разі не для того, щоб отримати прощення і служити, поклонятися і прославляти Творця нашого.
Так, безперечно.
Це є великий урок для нас є. Якщо Господь не пощадив, а ми знаємо, що ангели відносно людини є вище чи нижче?
Вище, звичайно, так.
Вище. Він не пощадив ангелів, то це означає, що він не пощадить і людину, яка е, свідомо відкидає Господні істини, е, яка гордість свою не принижує, а навпаки самозвеличує, то така участь може бути і в нас.
Не тамує. Угу.
І перейдемо до наступного розділу.
Безперечно. Ну, безперечно.
Він є останній в цьому уроці, цінуючи нашого Викупителя. Яке найцінніше визволення пропонує нам Бог?
Господь в своїх пророцтвах, в своєму слові пропонує своїм творінням захист від спокус. Захист від спокус і від гріхів. Бо, як ми в попередньому розділі бачили, що слідує за гріховністю і за порушенням заповідей? Смерть.
Смерть, звісно.
Отже, Господь дає іноді нам випробування, і записано, записано, що спокуса – це не гріх, але потрібно мати силу, потрібно мати оцей стержень духовний, побороти спокусу і не піддатися спокусам сатани, вийти переможцем у цьому єдиноборстві. Важко, дуже важко людині за своїми силами боротися з спокусами, боротися з сатаною. Це неможлива боротьба. Якщо не буде рука наша в руці Ісуса, ми не зможемо побороти і спокусу, і не зможемо вийти переможцем з цього поєдинку з гріхом.
Тому дуже важливо керуватися оцим пророцтвом, яке Бог дав про те, що Він своє творіння буде зберігати, якщо воно збереже вірність йому, вірність Богу. Якщо ця вірність буде, то нам не страшні спокуси, ми їх подолаємо і не впадемо в гріх.
Випробування потрібні для нашого життя.
Так, випробування потрібні.
Хто повів Ісуса Христа у пустиню на спокуси?
Дух Святий, Божий Дух повів на спокусу.
Да?
Е, ті випробування, які іноді ми переживаємо, вони направлені на те, щоб загартувати наш характер, зробити його ближчим до того, яким Господь хоче бачити його. Таким характером, яким, який дозволить нам бути в Царстві Небесному і придбати вічне життя.
Дякую. Отож, ми пройшли з вами урок. Урок дуже цікавий, потрібний для нашого часу. Урок сьомий, який називається «Пророцтво для нашого блага». Який висновок по пройденому матеріалу ви можете зробити, сказати для нас?
Нам слід вивчати пророцтво, бо в них закладена необхідність віри, необхідність підтримки контакту, тісного контакту з Ісусом, з Господом. Без цього, без цієї єдності ми не зможемо мати спротив проти спокус, проти гріха. І е, нам потрібно вірити, абсолютно вірити, не допускати ніяких в своє серце і в свій розум тлумачень, які відводять від Господа. Вірно триматися істини Божої і виконувати всі заповіді Господа. Тільки це може нас врятувати і забезпечити нам вічне життя.
Дякую. Дякую, що ви допомогли. Бажаю вам рясних Божих благословінь.
Вам також.
Запрошуємо на наступні зустрічі. Дорогі друзі, дорогі глядачі, я хочу в кінці зробити також висновок по уроку «Пророцтво для нашого блага». Пророцтво. Воно завжди нам показує на що? На майбутній час.
Що буде попереду?
Да. Ми живемо в такий важкий час, поки що нас турбує яке слово? Війна. Але якщо досліджувати двадцять четверту главу книги Матвія, то не це ми повинні боятися. Тому що на війні зрозуміло, хто є хто, що є що, більш-менш на, е, по Біблії ми можемо зрозуміти, що це вона нам говорила і все інше.
Попереджували.
Да, попереджувала. Ми повинні боятися, а верніше не боятися скільки, а готуватися до того моменту, коли будуть лжепророки. І ще цікаво написано, там повстануть лжехристи.
Так, так. Останній час.
Христос, скільки є христів? Взагалі один.
Так.
Тобто всі інші, хто це є?
Лже-христи.
Да, фальш.
І він захоче, і хто буде у вигляді лжехристів? Сатана, його прибічники.
Сатана може прийняти образ.
І щоб ми могли бути готові до того моменту, тому що то будуть теж лжепророки, які будуть навіть цитувати Біблію, але перекручувати її істини у зовсім іншому ракурсі, у тому ракурсі, який нас буде вести не до небес, не до вічності, не до освячення, а від Бога. Тому зараз здобуваємо знання, практикуємо їх у своєму житті і надіємося тільки на Господа, тому що Він нас готовий зберегти як зараз, так і в майбутньому. Бажаю вам рясних Божих благословінь і до наступних зустрічей на нашому каналі. Амінь.
Амінь.